IQ людства знижується, і я нікого не ображаю. Ні, я ображаю, гомо сапіенса ображаю. Тому що вся статистика вказує, світова статистика вказує на те, що людина тупіє, і її інтелект знижується. І цьому знайшли багато, до речі, причин. Вони не зводяться лише до інтернету чи до підміни знань. Наприклад, те, що ми проживаємо більше зараз в вуглекислому газі, аніж раніше. Про те, що ми живемо в забрудненій планеті, мікродисперсно забрудненій планеті. Те, що ми себе постійно стимулюємо, відмовляємося від природнього, дуже багато кофеїну. Те, що ми живемо в новому варіанті, який раніше ніхто не вживав, світлове забруднення планети Земля. Як світлове?
А що таке?
Саме так. Світлове забруднення – дуже багато світла.
Угу.
Штучного світла. Зараз, якщо глянути на планету з космосу, подивіться в інтернеті, на тому ж Ютубі, космічні кораблі, які знімають, та там така яскравість світяться, тобто в нас світла стало дуже-дуже багато. Зоряне небо зникло. Зараз мало хто бачить нормальну велику кількість зірок, хіба треба вибиратися в ліс чи в гори. Тобто дуже стало збільшення кількість стимулу світла. А що таке забагато світла? Це те, що впливає на циркадні ритми. Це те, що око довіряє більше фізичному явищу, от над нами лампа.
Угу.
І ви можете зараз сказати, зараз 2:00 ночі, не вірю. Тому що я отримую сигнал від лампи, спектр голубого світла, і мій мозок оцінює. Це неправда. Ми повинні бути працездатними, пильними, активними.